Швидше, швидше, Матвейчик, швидше, толкай мяч. Да, ще. Ще, давай, давай, Матвей, давай, Матвей. Хорош, Матвей, останній, останній.
4.
Останній, давай, Матвей. Хорош.
Добре.
Малик, брат зробив швидше, ніж ти на секунду.
Так, ця група все.
Матвей, Матвей, ти швидше, ніж він.
Наступна у нас яка була перша, да? Будь ласка, перша група.
И сразу крутый головой.
На старт.
Да, все. Ребят, всі туди переходять.
Так, отут не стоять, отуда всі. Данечка, давай туди, бо вони так галдять, що я нічого не чую. Будь ласка, Давід, готовий? Готовий? Оп!
Дельфин! Дельфин! Дельфин!
3. 4. Добре.
Нет, еще
Так, будь ласка, всі туди, вийшли всі туди. Нам не потрібно коментарі, от туди вийшли, будь ласка. Готовий? Оп!
Она не включает.
3. От ви стоїте в воротах. От я вам говорив тричі. Говорив, не стійте в воротах, ви ж заважаєте йому. Відійшли всі звідси, понятно? Готовий? Оп! Стоп, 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 стоп. На старт. Це Святослав, да? Готовий? Оп! М'яч впритул до лінії ставимо. Впритул. 4. Добре.
Нет.
Бебешко Олександр, да? Готовий? Оп! Середину! Стоп! Середину! А потім туди. Да, отак правильно. Ти ж знав, що треба всередину. Кого ти хотів мене обманути? Останній. Добре, єсть.
Ребриков Андрій. Готовий? Оп!
А коли будуть результати оці, що...
Сьогодні.
Сьогодні вже вечір.
Да, два.
О, то вечором. Мені мама вообще говорила, що в неділю вже будуть результати.
Три.
Я говорю, та ні, стопудово це вечором.
Чотири. Молодець. Останній. Добре.
Дем'ян! Дем'ян! А сколько мене було?
Оганісян Давід. Готовий? Оп! Будь ласка, йди, я тебе прошу, от за цю лінію не заходь. Добре, Святослав? Два.
Кто следующий?
Три.
Кто следующий?
Чотири.
Дем'ян!
Добре, єсть. Жеребцов Даміан, Мельник Марк. Готовий? Оп!
Марк, а на линию ставить тут. Максимум сюда довел, все, ногой может, да. Ты можешь себя остановить быстренько, приступить.
Останній. Добре.
Він поняв? Оставляй мяч і прыгай.
Мельник Марк, Шастун Даніїл. Готовий? Оп!
Ну да, кажется, нормально. Да нет, там на 4 там больше. А вот там не видно, я еле увидел. Я вместо того, что там 43.
Три.